двадцять другого грудня енергетики України відзначають своє професійне свято. Щирі слова вітань у цей день висловили директор Бурштинської ТЕС Мирон Романів та голова профкому Бурштинської ТЕС Ігор Столяр.
Шановні колеги, шановні енергетики, жителі нашого міста, сердечно вітаю вас з професійним святом Днем енергетика. Сьогодні від нашої з вами професійності та сумлінності залежить світло і тепло в наших оселях. Безперебійна робота промисловості, транспорту, зв'язку, соціальної сфери. Тож нехай усвідомлення відповідальності та значимості нашої професії надає невичерпних сил та наснаги, надихає нас на нові трудові звершення. Нехай наші професійні успіхи йдуть завжди поряд із особистим щастям та добробутом, і доля буде прихильною до нас і до наших рідних. Бажаю всім злагоди і благополуччя, бадьорості і великої удачі. Хай нам всім щастить!
Шановні енергетики, шановні бурштинці, дві тисячі одинадцятий рік був не один із кращих років в роботі Бурштинської ТЕС, але колектив енергетиків справився зі своїми зобов'язаннями. І ми підійшли добре до осінньо-зимового періоду. А тому в честь Дня енергетика хочу всіх привітати з цим професійним святом, побажати всім міцного здоров'я, сімейного благополуччя, щоб ваші мрії і надії збувалися.